Уявіть собі, три нафтові танкери застрягли просто біля берегів Китаю. У Жовтому морі, неподалік китайського узбережжя, зараз дрейфують три судна з російською нафтою. Більше 2 мільйонів барелів. І це не просто технічна затримка там чи погода. Це наслідки нових санкцій США, які ввели проти, тут хочу підкреслити, саме тіньового флоту Росії. От, наприклад, танкер «Пацифік» мав доставити майже 800 тисяч барелів російської нафти в китайський порт. Ну але після введення санкцій він змінив курс і тепер стоїть на місці в морі. А ще два судна, ну, які теж прямували в китайські порти, тепер дрейфують біля узбережжя. Китай заборонив заходити в свої порти танкерам, які потрапили під американські санкції. А це ті самі тіньові танкери, які активно перевозили російську нафту, до речі, вже майже 3 роки. Тепер китайські термінали закривають їм двері. І хоча ці судна мали доставити нафту, а яка дуже, до речі, популярна серед незалежних нафтопереробників Китаю. І виходить, що санкції США не просто б'ють по Росії, а й ускладнюють життя тим, хто співпрацює з нею. І це серйозний сигнал, що Китай, навіть будучи стратегічним партнером Росії, не готовий ризикувати своїми портами і відносинами із США. І це, по суті, ще один доказ того, як санкції можуть змінювати правила гри на глобальному рівні. Для Росії ситуація вона критична. Нафта – один із ключових продуктів експорту. А якщо її немає куди доставляти, це величезний удар по економіці Росії.